А ви знали, що С С С Р досі існує? На карті його більше немає. Але на кордоні Молдови та України досі живе частина країни, де все нагадує Радянський Союз. Це Придністров'я. Невизнана республіка, яка з дев'яностого року живе за власними законами. Вона має армію, кордон, парламент, валюту і прапор з серпом і молотом. А столиця – місто Тирасполь, де стоять пам'ятники Леніну і ходять рублі, які не приймають у жодній країні світу. Площа регіону трохи більше чотирьох тисяч ста квадратних кілометрів, а чисельність населення близько чотириста шістдесят тисяч осіб. Тут працюють власні школи, телебачення, суди та навіть митниця. Громадянам видають місцеві паспорти, хоча офіційно вони не визнаються за межами регіону. Придністров'я не визнане жодною державою-членом О О Н, але його підтримує Росія економічно та військово. А третина населення – громадяни Російської Федерації. Офіційно це територія Молдови. Фактично це Радянський Союз у мініатюрі.